В Польщі українцям не хочуть більше здавати житло. Вони начудили тут так, що без договору оказіонально тепер тут просто ніяк і ніде не можна знайти житло. Я правильно говорю чи ні?
Ну, конечно, смотри, скажи, ты видел хотя бы одного человека, у которого было свое жилье, и он его сдавал в аренду хотя бы на 2 года?
Ні.
Нет? Ну, я тебе расскажу.
Ну,
Я тебе расскажу. То есть, если даже там ты сдаешь жилье, да, ты сдаешь жилье, через 2-3 года оно уничтожается.
Пішли сюди, станем, вітер тут так дує, да-да.
Понимаешь? А если там люди, например, неадекватные, они мало того, что уничтожают это жилье, еще и за него не платят, то ты даже не можешь просто так со своей хаты его выкинуть, понимаешь?
Ну, я знаю, що дуже багато людей бунтували насправді стосовно цього договору, але якби це було умовно, я ставлю завжди себе в положення. Якби це було моє житло, я здавав би його в оренду, а потім, блядь, мені не платять, а після цього я ще й виселити не можу. Да? І законних підстав для виселення я не маю.
Да.
То я би 100% договір оказіональний, це би було рішення. Я так розумію, що саме це Польща і зробила. Знайшла рішення, куди людина, якщо що, з'їде, якщо вона перестає платити за квартиру.
Да, умова оказиональна — это ускоренный процесс выселения людей, которые не платят. Все очень просто.
І ти робиш.
Да, мы ее делаем за 5 дней. Такая услуга у нас стоит 600 злотых, как бы проблем нету, по всей Польше работает.
Нотаріально все завіряється.
Да, все, конечно, только нотариально, то есть по-другому это не будет действовать.
Друзі, договір оказіональний, він по-любому треба, і не тільки українцям, це стосується всіх. Олександр Рубан за посиланням під цим відео, звертайтеся, 600 злотих, це достатньо ще бюджетно, тому що я свого часу віддав полторуху.